Дякую, Ден, що викрив мою непунктуальність <laughs> з цього приводу. Але, друзі, Бог дав благодать, я тут вчасно, хоч і на таксі. <laughs> Але дійсно, я радий, що я з вами. Тому, церква, хочу сказати вам мир, мир вам. І ми дуже зараз потребуємо цього миру в наших серцях, коли навколо такі страхіття, такий біль. І коли навколо ми зустрічаємося зі смертю, яка не просто природній наслідок нашого життя, а яка є смертю від рук вбивць, смертю від тих, хто забув, що таке взагалі будь-яка мораль. І це несправедлива смерть, і коли ми зустрічаємося з нею, це неймовірно жахливо. І ми маємо благати до Бога за Його справедливість. Ми маємо Бога, який справедливий, ми маємо Бога, який встановить її свого часу. Але так само, коли ми зустрічаємося так обличчям до обличчя зі смертю, ми теж маємо пам'ятати, а в чому, звідки вона взагалі взялась. Тому що зі смертю зіткнеться кожен з нас, з природньою своєю смертю. І ніхто від неї не дінеться. Колись вона настане для кожного. І хто ж її започаткував? Чи Бог встановив смерть як природній стан речей, як думає багато людей? А вже ж ні. Тому що насправді Біблія свідчить нам про те, що смерть є покаранням за гріхи. А отже, смерть – це природній наслідок нашого вибору, природній наслідок того, що ми обрали взбунтуватись проти Бога. І тому, щоб подолати смерть, щоб подолати духовну смерть і щоб мати вічне життя, друзі, ми маємо пам'ятати про нашу найбільшу проблему – гріх. І про того єдиного Господа, який може забрати цю проблему і викорінити. Тому сьогодні я б хотів говорити про цю проблему, про проблему гріха і про те, про що нам каже Павло щодо євангельської звістки і того, як вона, як благодать викорінює нас від цього рабства, від рабства гріха, яке веде до смерті. Сьогодні будемо читати Римлянам 6 розділ з 15-го вірша. І поступово ми по кожному віршу пройдемо до кінця розділу. 15-й вірш звучить так. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Друзі, я часто бачу, як євангельську звістку зупиняють на тому, що це всього-навсього про позбавлення від осуду.
Ніби Христос прийшов, помер на хресті, Він позбавив нас від осуду за гріх, і тепер вже не так важливо, як ми далі продовжуємо наше життя. Не так важливо, чи є якісь корінні зміни в тому, що ми бачимо в нашому житті. Але це дуже важливо. І ми не можемо виправдовувати свою бездіяльність тим, що Христос помер за нас, тим, що ми тепер виправдані, тим, що тепер нам нема ніякого осуду від Бога. Тому що те, що в нас нема осуду, це нас має зміцнювати, аби ходити за Божим законом. Тому що те, що ми не під законом, а під благодаттю, це не означає, що ми маємо грішити. Навпаки, це означає, що ми маємо бути повністю звільнені від цього ярма рабства. І я бачу, як останнім часом в нашому служінні в кемпусі, в служінні студентам, ми були свідками багатьох каяттів. І довгий час не було ніякого, скажімо так, духовного пробудження у нас. Довгий час ми свідчили студентам, не було ніякого плоду, але почали з'являтися студенти, які визнають Христа своїм Господом, визнають, що Він їх рятівник, що вони хочуть за ним слідувати. Але проходить час з їх визнання, і ми бачимо, що вони зупиняються в своїй ходьбі. Вони так само визнають Христа Господом, вони так само вважають себе врятованими, так само кажуть, що лише завдяки Христу ми спасенні, але вони не читають Біблію, вони не хочуть ходити у церкву, вони не готові відмовлятись від тих гріхів, в рабстві яких вони знаходяться. Не те, що вони не просто не готові це робити, не видно навіть жадання цього. І якраз ми чуємо від них такі слова, що мені треба більше пам'ятати, що Бог мене вже врятував, що я вже позбавлений від цього осуду, але нема жодного бажання на зміни, не видно цього. І я б не назвав це справжнім каяттям. І, друзі, давайте перевіримо кожен самих себе. Чи ми жадаємо цих змін від Христа, чи ми жадаємо позбавлення не просто від осуду, від того, що нам соромно за те, як ми ходили раніше по життю, а чи ми бажаємо змінитись по-справжньому, і чи ми довіряємо, що Бог, Він сильний, щоб нас змінити, сильний, щоб нас від цього рабства ці окови зняти. І це потребує часу. Бог не за щелчком змінить нас і зробить нас святими. Але має бути бажання підкорити своє життя Йому і благати Його про ці зміни, і слідувати так, як Він веде, тими шляхами, якими Він дає, щоб побороти те, що сидить в нашому серці, той гріх, який був колись нашою природою. Якщо ми не захочемо позбутись цієї природи, якщо ми хочемо позбутись тільки від осуду, то це не те Євангеліє, про яке свідчив Господь.
І хотілося б бачити справжнє каяття. І тому давайте молитись в першу чергу за наші серця, за те, щоб ми могли своїм світлом показувати людям змінене життя, і вони б хотіли слідувати за нами, за таким життям. Тому що якщо в нас цього не буде, то інші люди теж будуть сприймати, що ми просто лицемірно кажемо з кафедри про те, що таке життя із Богом, але не слідуємо за цим. І сила слідувати не в нас, сила слідувати в нього. Але чи ми хочемо підкорятися цій силі? Наступний вірш, 16-й вірш 6 розділу Римлянам. «Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність». Знаєте, ми дуже швидко готові віддавати всього себе на те, щоб виконувати гріх. Особливо, якщо тут є люди, які покаяли вже у своєму свідомому віці, ви можете згадати про те, що як легко чинити гріх, як легко віддаватись на нього повністю, як легко, знаєте, лінь теж гріх, і як легко просто в ліності провести весь день і пожертвувати навіть для того, щоб подивитись якийсь фільм, який ви хочете подивитись, чи позайматись вашим улюбленим хобі, чи ще чимось, аніж тим, що вам треба робити по роботі, чи по домашнім обов'язкам. Як легко це робити і забути про те, що вам треба їсти взагалі, <laughs> про те, що у вас є потреби навіть ваші природні. І віддатись повністю на те, щоб виконувати якийсь гріх. Але чи віддаємо ми себе повністю на те, щоб бути послушними праведності, на те, щоб дійсно не слухатись гріха на смерть, а слухатись праведності на життя? І часто я бачу такий підхід. Ми хочемо позбутись гріха, окей, ми вже зробили це рішення в своєму серці, що я не хочу знаходитись в цьому рабстві. І ми починаємо боротись з ним так. Буду намагатись максимально не підходити ось до цієї лінії гріха, скажімо так. Максимально ходити там десь повз, встановити собі межі. І окрім того, що ми встановлюємо собі межі, ми більше нічого не робимо. І це лише питання часу, коли ми знову впадемо у гріх. Якщо в нас є якась нав'язлива пісня з'явилась у голові, і ми хочемо про неї не думати, шлях про неї перестати думати – це не постійно думати, що не треба про неї думати, а це знайти нову пісню, яка буде мати інший сенс, <laughs> яка буде збудовуючою, і зосередитись на ній. Уявіть, якщо Христос прийшов би у цей світ, і Він би просто прожив це життя, не згрішивши, Але також не зробивши нічого сверх такого праведного. Він просто не згрішив. Жодного разу. Але він також і не виконав би послух, коли Отець закликав би його на хрест. Він би його не виконав і сказав би, ну, я ж і так не грішу, я не роблю нічого поганого. Але цей послух він би не виконав. Друзі, тоді людей би очікувала смерть. Бо недостатньо просто не виконувати злі речі, просто встановити якісь межі перед гріхом, а треба віддати себе повністю на виконання волі батька. І для того, щоб бути світлом цього світу, для того, щоб виконати його волю сповна. Тому шлях до звільнення від рабства гріха – це стати рабом праведності. І про це написано далі, 17-й вірш. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Тобто ці віруючі, про яких пише Павло, вони віддали себе повністю науки Христа. І він дякує за це Богу, тому що це неймовірно, це звільнення від рабства, воно реально. І ключова ознака справжнього звільнення – те, що воно від серця. Те, що людина не позбавляється гріха так ліцемірно, бо вона хоче якихось гарних наслідків того, що цього гріха більше не буде в його житті. Так багато хто готовий позбутись гріха. Насправді є багато невіруючих, які позбавляються своєї залежності від алкоголю, від цигарок, від наркотичних залежностей, від залежності, можливо, навіть просто якихось побажанок, грошових, бажання грошей. Є люди, які позбавляються цього і без Бога. Але, друзі, який мотив таких людей? Чи якщо наш єдиний мотив – це просто, щоб в нас все було добре, щоб ми не отримали наслідків цього гріха, тобто раку легенів чи ще чогось такого поганого, то це не той мотив. Бо справжній мотив – це слухатись від серця роду науки, науки Христа, від серця, тому що ми хочемо йому послужити, тому що ми побачили його любов, любов батька, який віддав свого сина на хрест. І ми хочемо слідувати, повністю віддатись за таку любов, тому що він віддався за нас повністю. І далі написано, що в 18-му вірші: «А звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Нема іншого шляху, нема середини. Ми або раби гріха, або раби праведності».
І в нас є перемога не тільки в тому, що завдяки Христу ми не підемо на суд, а в тому, що завдяки Христу ми можемо дивитись на цю неймовірну любов і, захоплюючись цим, йти на справжні зміни, захоплюючись цим, кликати до Духа Святого, стосунки з яким можливі тільки завдяки тому, що Христос прийшов. І з цією силою позбавлятись гріха, чути Його голос, читати Його слово, бачити, до якої праведності Він закликає саме нас, йти і діяти, покладаючись на Нього. І знаєте, те, що тут написано, Павло пише про цих християн, що вони звільнились від гріха. Це реальність. Це реальність кожного християнина, кожного, хто по-справжньому від щирого серця визнав Христа своїм Спасителем. Ми визволені від гріха, Він більше не має влади над нами. Але, як в одному експерименті, коли, наприклад, одна тварина зростала, будучи прив'язаною постійно до своєї хатинки, і потім, коли вже в здоровому віці її розв'язали, відпустили на волю, вона не виходила далі, ніж була довжина цієї мотузки, на якій її тримали. Тому що вона досі думала, що вона в оковах, хоча їх вже давно не було. І часто так виглядає наше християнське життя. Бог каже, що ми звільнені від гріха, що в ньому є сила, аби подолати кожен гріх. Але ми кажемо в своєму серці, що цей гріх залишиться зі мною до кінця мого життя, що я ніколи не зможу подолати цю залежність. І ми стоїмо в цьому і виправдовуємось, і думаємо, що це смиренність. Це не смиренність, тому що ми не довіряємо тому, що каже Бог, що Він має силу звільнити від гріха, і Він звільнює, і кожен християнин звільнений. Давайте будемо цьому вірити на практиці. Практично, друзі. По-друге, це звільнення від гріха йде рука об руку з новим господином, з новим господином Христом. І тепер ми є Його рабами і рабами праведності, рабами Його науки. МакАртур написав в книзі «Тільки Ісус» про те, наскільки зараз спотворена євангельська звістка. І я це бачу навіть в тому, як я звик свідчити людям Євангелія, на чому я роблю акцент. І він пише так. Думка про те, що християнин є рабом, а Христос є його господарем, майже повністю зникла із лексикону сучасного євангельського християнства. Сучасна церква перетворила повноту спасительної віри і християнського учнівства у бездумне кліше, яке формулюється як особисті стосунки з Ісусом. Некоректність цього вислову відображає згубне нерозуміння, з яким велика кількість людей підходили до Євангелії протягом останніх десятиліть. Буцімто Христос лише побажав бути чиїмось дуже хорошим другом, без того, щоб стати Господом для цієї людини.
Чи є Христос другом для християн? Так, є. Так і амінь. Але Він також є і Господом. І якщо ми не свідчимо про це, якщо ми живемо тільки так, що Він наш найліпший друг, але ніби нічого від нас не вимагає, ніби він не може нам вказувати, як нам жити, ніби він не може війти в кожну сферу нашого життя і змінити його, то, друзі, це проблема. Друзі, це не Євангеліє. І я бачу, як багато людей в нашому служінні студентам, вони захоплюються тим, що ми кажемо про стосунки з Христом, про те, як ми вдячні, що нам є взагалі кому дякувати, що в нас є той, кому ми можемо молитись, довіряти його контролю, що ми можемо мати з ним спілкування, що ми можемо мати мир на серці, але рідко ми наголошуємо, як волонтери кемпусу, на тому, що це змінене життя, де вже не ти обираєш, що гарно, а що погано, де є Господь, який сам вирішує, що для тебе гарно, що для тебе погано. Він знає краще, і він вимагає повного підкорення цьому. І, друзі, це повне підкорення, це і є євангельська звістка, але вона не власними силами робиться, повне підкорення. Але нам треба бажання це, я ще раз наголошую, бажання повністю йому підкоритись. І давайте прочитаємо далі. 19-й вірш. «Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоти і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення». Павло тут каже, що він говорить по-людському, тому що аналогія з рабами, вона приведена для того, щоб це ми зрозуміли те, що він нам хоче сказати по аналогії. Але насправді від аналогії рабства справжній послух Христу відрізняється тим, що він добровільний. Цей послух, він добровільний. І Христос є царем нашого життя, Він сам змінює наше життя, але ми маємо добровільно захотіти цього, знову ж таки. Ми не є його рабами просто тому, що в нас немає іншого виходу, тобто інший вихід є, це бути рабом гріха на смерть. Тобто і багато хто обирає такий шлях. Але, друзі, треба пам'ятати, що це послух з власного бажання. І ми маємо віддавати всі свої члени тепер не на беззаконня, не на те, як ми чинили раніше, а на освячення, і це освячення тривалістю в усе життя. І ми можемо постійно вдосконалюватися в цій праведності, постійно йти за Господом, куди Він нас кличе. Наступні вірші з 20 по 22. «Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне». Друзі, Який плід гріха? Плід гріха – смерть. І давайте оцінимо те, як ми ходимо по цьому життю і який плід ми отримуємо. Тобто, і давайте подивимось, що в обличчя правді гріх, він обіцяє життя, але він ніколи його не дасть. І завжди будуть наслідки гріха. Як написано в Галатах, 6 розділ, 7 вірш. Не обманювайтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Тобто, друзі, ми часто себе можемо ще виправдовувати, що цей гріх не такий великий, нічого за нього не буде, але наскільки мені буде легше, якщо я це зараз зроблю, дам комусь взятку там, чи взагалі піду на якийсь компроміс з Богом, аби здобути щось, що мені потрібно. Бо я бачу, що це дасть мені життя, це те, що мені потрібно в моменті. Але, друзі, Бог осміяний бути не може, що тільки людина посіє, те саме і пожне. І ми пожнемо смерть, якщо будемо слідувати тропами смерті. Але що дає Христос? Його плід – це життя вічне. І як дається цей плід? Останній вірш цього розділу. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Друзі, це дар. Гріх і смерть, ми це заслужили своїм гріхом. Але те, що ми маємо життя в Господі, життя вічне, життя, яке не перестає і буде давати справжній плод, це дар. І його треба прийняти, його треба пожадати, його треба сказати це Господу, що я хочу, щоб ти став моїм Господом. Я хочу побачити цей плод життя в своєму житті, я хочу, щоб ти мене змінив. І ми отримуємо це вічне життя лише в Христі Ісусі. Лише завдяки тому, що Він зробив. Ми отримуємо не тільки те, що тепер в нас нема осуду від Бога, не тільки те, що Він поніс покарання за нас, а й те, що тепер в ньому ми можемо бути вільними від самого гріха. Давайте жадати цього, давайте благати Його про цей дар, якщо його ще нема в нас. І давайте слідувати за ним з бажання нашого серця, коли ми дивимося на те, що Він зробив. Чи не захочемо ми послідувати за цією любов'ю, яка звільняє від рабства, яке веде до смерті? Амінь. Амінь.